Вам влаштувати музичний четвер завдяки нашому гостю Олександру Онофрійчуку і гурту Strong Time. Вони тільки що запалили, навіть в паузах таке тут витворяли. Зараз знов таки доброго ранку вам, хлопці. Олександре, ще одна пісня буде нова.
Ну, це не настільки нова пісня, більше це вже така старенька пісня, одна з перших наших пісень, яка називається «Цап-царап», така жартівлива композиція.
Є, то поїхали!
Поїхали.
Вечір на дворі, натхнення немає, події у світі страшать. Ліс, сонце сідає, звірі не сплять, приїхав до них цап-царап, забули всі про кохання, про здобич забули, на жаль, їх спіткала біда. Ніколи, ніколи такого не було.
Такого страшного кота. Цап-царап, тремтить у лісі все. Сховались по кущах. І на деревах тиша жах нападає на всіх цап-царап. Цап-царап. Вовки, як скажені, з лісу тікають, ведмідь заховався в гайно. Кабан переляканий геть шкутильгає, цей кіт вже дістав його. Крадьки він підходить до кожного ззаду, нахабно сягає майно. Скажена звірюка весь ліс налякала, нахабне потворне мурло. Цап-царап, тремтить у лісі все.
Сховались по кущах. І на деревах тиша, жаб нападає на всіх цап-царап.
Та скільки вже можна усе це терпіти? Скільки вже можна все це терпіти? Звірі на раду йдуть, а на галявині місця немає. Миші там прапор несуть. Скільки терпіли, скільки ридали, але ж спіймали його. Вуса побрили, хвіст підрубали, радість прогнали мурло. Цап-царап, тепер у лісі свято. Радіють звірі всі. Не треба нас лякати, бо буде як з тим котом. Цап-царап! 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 Цап-царап!
ей сі ді сі відпочивають. А ОЛЕКСАНДР ОНОФРІЙЧУК і гурт Strong Time. Дякую, це було круто. Багато привітань на твою адресу. Олександр ОНОФРІЙЧУК має звучати на весь світ. Завтра зустріч призначаю шоста сорок п'ять. Будьте з нами. До зустрічі всім. Па-па.